В Києві, за оцінкою учнів, двадцять чотири відсотки вчителів під час уроків та сорок відсотків під час перерв порушують мовний закон. Чому така статистика щодо вчителів?
Це, чесно кажучи, жахіття, я інших слів не доберу, тому що ми розуміємо діти, особливо підлітки, у яких ще сидить якийсь протест такий. Якщо всі довкола говорять українською, то, звичайно, я оберу щось інше, таке, щоб кинути оцей протест. Стосовно вчителів, я, чесно кажучи, не збагну, тому що це дорослі люди, кваліфіковані, це професіонали, які поставлені державою для того, щоб реалізовувати державну політику, для того, щоб вирощувати нове покоління. Ну, для мене ці люди злочинці. Я не знайду іншого слова. двадцять чотири відсотки на уроці – це як взагалі може бути? Якщо ми зобов'язані за всіма, за всіма статутами, за всіма документами, ключовий наш документ – закон про державну мову, не може такого бути, особливо російська мова.
Я от, чесно кажучи, не уявляю.